Денис, до вас є те саме питання, що от Ілім поставив. На ваш погляд, оця, давайте про це з позитивного, да, оце ураження Хаймарсом, тому що там, судячи навіть по відео, часу спливло дуже багато, і вони не надто навіть там рухались якось так. Да? Це скидається на все ж таки певну концентрацію, ну, якщо не на передньому краї, то ближче до переднього краю певних резервів саме для якогось масованого удару в запорізькому напрямку.
Ну, ми з вами зараз обговорюємо одиничний випадок, в принципі.
Одиничний, можливо, той, який потрапив в мережу.
Той, який потрапив. Ну, ми не можемо виключати, що там були інші випадки цих концентрацій, але в поле зору потрапив один випадок. Тобто він сам по собі нічого не про що не свідчить. Тобто, очевидно, там хтось зібрався, може, шикування було, вони цим хворіють дуже насправді, різними шикуваннями, там, різними зборами. Можливо, це справді, от я казав тільки що командир, заступник командира, що це було молоде поповнення, тобто вони там
Навіть ще толком не розуміли, як себе поводити, да?
куйовдились, так би мовити, і наразилися на цей удар. Це само по собі нічого не означає. Знову ж таки, якщо посилатися на слова заступника командира, він, до речі, дуже так розлого про це розказав, що там немає концентрації військ поблизу лінії бойового зіткнення, щоб могло б свідчити про якісь підготовку наступальних дій саме на Запорізькому, безпосередньо на Запоріжжі, у бік обласного центру. І далі на інших напрямках, про які, значить, зараз тільки йшла мова. Це Оріхівський напрямок і таке інше. Хоча може бути загроза виходу у фланг і так далі. З того, що зараз було сказано, і, в принципі, я це кажу не вперше, протягом цього року, принаймні, тобто цього періоду, що залишився у 2024 році, ну, скажімо так, в найближчі 2 місяці, бо далі навряд чи можна щось прогнозувати, безпосередньо наступ на Запоріжжя його не буде.
Скажіть, Денисе, а от зима здатна стати серйозним чинником саме на Запоріжжі? Я маю на увазі, перш за все, от, ну, фактично пересохле русло Каховського водосховища і, можливо, що от сильні морози зроблять оцю поверхню, ну, ще міцнішою, твердою для, ну, будь-яких рухів. Це може якось вплинути на...
Ну, це може скрізь будь-де вплинути. Тобто морози сковують землю, можна використовувати танки широко, ну, як це, в принципі, влітку буває. Бо твердий ґрунт і можна буде переміщуватися більш комфортно, ніж по багнюці. Це може будь-де мати свій вплив.
Угу.
Але, знову ж таки, ми повинні дивитися, чи є концентрація військ. Якщо ми кажемо про Запоріжжя безпосередньо, зараз дуже багато питань, чи буде наступ на Запоріжжя і таке інше. Ну, зараз його не буде. Зараз у них інші цілі. Ми з вами казали про Велику Новосілку, зокрема про, значить, більш східні напрямки, це Курахівський напрямок.
Угу.
То я б зараз більше розглядав якраз це, от, Велику Новосілку, так.
Ну, це фактично ж якраз і являється цим південним самим фасом цього великого Курахівського напрямку.
Ну, тут і утворюється така кишеня, бачите, тобто тут можна...
Так. Ну, вихід до дороги на Донбас, Запоріжжя, фактично.
Так.
Це.
Її ж можна переробити де завгодно. Їх можна переробити.
Да, ну,
Константинополь тут дуже великий, розлив і так далі.
угу.
Тут її можна переробити будь-де.
Ну, з Великої Новосілки напрямок на Богатир, скоріш за все, в цей напрямок сюди, на Константинополь.
І це небезпечно буде, оскільки де Курахово, де от Комар.
Угу. Угу, угу.
Це куди доведеться відступати?